Так, сьогодні вам розкажу про шнек. Грузили ми пшеницю. В общем, заказували ми його в інтернеті. Тут у нас мотор на одну фазу підключення. Тут йде ремінна передача. Два ремня і підшипник опорний. Він сферичний, самоцентруючий. Відповідно, секції йдуть по 2 метри, він у нас на 6 метрів. Там вверху на початку такий забір зерна йде. Це для сої, для пшениці, для вівса. Тоді йде там опорний підшипник, такі дві шайби з сепаратором. І на кожній цій секції йде на шпонку з'єднання і на втулці бронзові з'єднання кожного шнека. Болтами там фіксується по 4, по 5 болтів і фланці. І відповідно додамо ще колеса з часом. Або купимо тої компанії, де купляли шнек. І воно у нас додали ще для зручності. От таке зробили рукав, щоб зерно не розсувалось. Ну, відповідно, нам зразу цим рукавом загружає в мішки. І так само будемо загружати, наприклад, з прицепа в самий дальній кут пшеницю або в мішки, бікбеги, якщо нам треба на зберігання. Ось така конструкція. Далі покажу в роботі і покажу сайт, де ми заказували цей шнек. Це у нас по двигуну. Зараз ще покажу двигун. Ось тут собі почитаєте параметри, щоб ви знали. От такий шнек на 6 метрів у нас в роботі. Дуже нам допомагає при загрузці зерна і на прицеп, і з прицепа в гараж. Далі покажу. Так, погрузчик ми брали в компанії Grens Суми Prom.ua.ua. Ось їх телефони. Виготовляють вони конвейери, погрузчики такі. Ось покажу, який у нас. Оцей. Ось наведе. І про нього. Так, можливо, бути різна комплектація.
Ось фотографії з лотком, з колесами, завантажувальний з лотка і звичайний. Ми брали просто погрузчик, колеса, лоток, це все йде окремо. Також вони роблять гнучкі конвеєри. Я вам покажу список їх продукції. Норі, обладнання, стрічкові конвеєри, січкарні, подрібнювачі, сушарки для зерна, також і сівалок, шнеки, конвеєри, гідравлічний кран. От така продукція. От них ми брали собі такий погрузчик. Дякую.
Так нас качає.
А то відтак теж забрати,
Ще такий рукав додали.
Копати яму тут коло снека. А відтак пересунув сюди.
Працює, стріла тримає. І загружає. Ось нічого. І тут качає. Отак працює наш шнек. Так, догружаємо останні мішки. Це у нас тут машина повна, яка наша шнек загружає пшеницю. Останнє. Тут додали рукав. І відповідно зразу в мішок. Вон пішов шведом. І зразу в машину загружає краном, таким маніпулятором.